Кажуть люди, опитування С4. Напевно, у житті кожної людини була якась можливість, якою вони побоялися скористатися, або слова, які так і не сказали близькій людині. Кожному з нас знайоме почуття жалю. Тому команда С4 традиційно вийшла на вулиці Чернівців, аби дізнатися у перехожих, про які витівки у своєму житті вони шкодують.
Напевно, то, що не закінчила спортом.
Який?
Баскетбол.
Ви займалися баскетболом?
Да.
А чому кинули?
А поступила, то було як в школі займалася, поступила і вже було не до цього.
Я ні про що не шкодую. Все відбувається по якійсь причині.
Те саме, те саме.
А скажіть, про який вчинок шкодуєте в житті?
Про який вчинок шкодую в житті, навіть не знаю.
Можливо, ввечері, не знаю, пішли на дискотеку, проспали пару.
Не пішла на дискотеку. Ну, не знаю, просто треба цінувати все, аби потім не шкодувати.
Не про які. Кожний вчинок, він повчальний і дає вам на майбутнє якийсь досвід в цьому житті. Тому ні про що не треба шкодувати, треба жити і далі робити якісь висновки в своєму житті.
Ну, мабуть, є вчинки, про які шкодую.
Можливо, щось не сказали.
Да, можливо, комусь щось сказала не так, і про це, мабуть, можна шкодувати так. Мабуть, хотілося б ці слова забрати назад, але вже не завжди є можливість. Якщо, наприклад, людини вже немає в живих, то тоді. Так що треба завжди думати, що і кому говориш.
Ну, напевно, що не встигла в свій час зробити дуже важливі справи для себе.
У мене є таке правило по життю, що ніколи не можна ні про що шкодувати. Завжди любий вчинок, він веде до чогось кращого.
Прекрасно, а ваш?
Напевно, вступ до цього університету.
До якого?
До Чернівецького. А хоча, напевно, навіть не цей, а те, що я мала можливість поступити в Львівський університет, але вибрала все-таки Чернівецький.
Я коли був в поїздці, я один раз нічого не їв цілих 2 дня і потім попав в лікарню за цього.
Попали в лікарню?
Так.
Раз було таке, що собаку збив машиною. Да, за це я реально шкодую. Більше вроді не за що. Стараюсь не шкодувати.
Супер, а ви?
Про який вчинок я шкодую? Про те, що поступив за кордон.
А зараз ви навчаєтесь тут?
Хочу навчатись тут, да.
Поступила в коледж.
А ви?
Посварився з кращим другом.
Чому сварка була?
Сам свої причини, <laughs> вибачте, не можу сказати.
Але помирилися? Ні.
9 років дружби, ні.
Так, можливо, час змінити ставлення.
Може.
Можливо, так.
Про одну людину, то, що я з нею спілкувалась.
Що це була за людина?
Ну, поганий друг.
А чому шкодуєте?
Бо він брехав, а брехати це дуже негарно.
Словом, змінити життя ніколи не пізно. Ніколи не пізно зробити перший крок у потрібному напрямку. Ніколи не пізно стати тією людиною, якою ви можете стати. Якщо ви хочете, ви все зможете змінити.